Роблю в себе. Дивіться, тут це минулорічна лоза. Як правило, як ви знаєте всі, що виноград плодоносить на минулорічній лозі, на молодій лозі, яка вирощена цього року. Ця лоза була вирощена минулого року, вона цього року дала, дала урожай. Тут були пагони, я їх зрізав наперед, так щоб, ну, було простіше, зрозуміло. Але зараз на даний момент я буду бачити, оця лоза молода, визрівша. І добре, коли вона, от, як на цьому в мене екземплярі, бачите, росте знизу. Вона буде легше вкладатися, тоді ми її обрізаємо. Обрізаємо трошечки з запасом, не дуже, не дуже впритик до місця зрізу, тому що він може потім засихати і, і пошкодити місце цієї молодої лози. Треба все лишати запас. Ось так. Це ми вже будемо викидати все, воно вже свою функцію виконало. І ця лоза буде кластися.